Значить так, є мужик, а в нього пилка. Добротна, німецька, з орігонівською шиною. Главне, дивитися на редуктор. Якщо металевий з вирізблою емблемою, то беремо. А якщо пластик, все, фабула. Поздоровляю, тебе хочуть намахати. Ну а решту важливих інструментів для роботи над відео ви можете задонатити за посиланням в описі. Але це так, до слова, не відволікаємося. Коротше, це якась там нова супер-ультра класна анімешка, яка фурор призвела, на перші рядки Сьонен Джампів злетіла, революцію влаштувала, перевернула жанр з ніг на голову, з голови до вух, ну і нижче теж. Та ще й з перепідвипідвертом. Всі її дивляться, всі про неї розказують, у відосах показують. Ну а я що? Я теж хочу. Значить так, пішов, купив мангу, сів, відкрив, закрив. Потім через деякий час все-таки наважився подивитися. Не мангу, інструкцію до пил. Мангу акуратно скотчем заклеїв, погоджую, ставити книжку біля морських свинок була не найкраща ідея. І рішив, що добре би було її так комусь подарити, бажано подорожче. Поки викладав фотки на сайт продажів, заодно й анімеху глянув. А після того спустився в Ютуб, послухати, що там ті ютубери кажуть. Тріндя вони, звичайно, знать, но я свою увагу зупинив на іншому. Канал Degradation. Два шалено веселих автора з душею та постіронією оглядають твори вітчизняної класики.
Втрапив у категорію «Контент для дорослих», як раптом. А поспішати нам є чому, бо саме зараз фанфик нашої україночки набирає пікантних обертів, бо Лукаш виявився ще тим зрадливим кабельом, оскільки почав підкочувати шари до ще однієї дами – Килини. І тут шедевр нашої землячки стовідсотково таки би втрапив в категорію «Контент для дорослих», якби не надокучлива мати Лукакашки.
На їх каналі ви знайдете і фірмові гуморески, і трагічні історії кохання, і, здавалося, поєднання непоєднуваного українського кобзаря, Франка, Леськи і японського Мао Цзедуна з Кім Чен Іном. Якщо ви молодші за мене століть так на десять, це саме те, що ви шукали. Можна одночасно і на улюблену анімешку позирити, і знання перед З Н О підтягнути. Тому всіх гостинно запрошую до перегляду. Можете ще там щось від мене написати, типа привіт від Хокаге. Ну, щоби люди знали, знали кому дякувати.
Гаразд, заціню пізніше.
А ми розказуємо далі. І для початку розберемо сюжет. А сюжет тут простий, як прасувальна дошка. Є головний герой, в якого вмерли батьки, гнобили дядьки. Розуміється, ге у нас чоловічого роду. Зробити жінку їм релігія не дозволяє. Перші серії спрямовані на те, щоби показати нам, які біди та нещастя довелося пережити герою. І пережив дійсно немало. Батько після того, як його вигнали якудзи, постійно мандрував, часто зупиняючись в Місцевих забігайлівках любив записуватися на хрестик в зошит. І за чого за довгі роки набігли нехилі такі відсотки, віддавати які, звичайно, буде Денджі. Спасибі, татку, нефіговий такий маєток залишив. Ну, мужик молодець, носа не вішає. Крім того, що вкалує, як проклятий на двох роботах, ще й знаходить час помріяти. А мріє мужик о мужицьких ділах. А саме міцно поспати, смачно поїсти і щоби було комусь у цю романтичну атмосферу організувати. Ну ніфіга сі у тебе запросики, а може тобі ще що? Хліб з варенням намастити.
Кажуть, прикинь? Хліб з джемом. Уяви, як вони живуть, Почіта.
Але в один погожий неробочий день Денджі стояв на могилі у свого батька і благословляв старого за чудесно проведене дитинство всіма синонімами слова «дякую».
О, бовдур йолоп лиходій, ти дурний, як ціп. Що ти коїш, біс тупий, лярва не потріб. Ти потвора і лайдак, курва вилупок. Щоб ти луснув гультіпак, дупа покидьок.
Тут раз із-за кущів вибігає демон. Великий, страшний, злий, гарчить. Ще й наждак з рота терчить, а ім'я у демона Пацето. А пацета нинче в ціні. Особливо перед Різдвом потреба у пацієтах стрімко виростає. І я, як видатний хокага укр Ютуба, теж не без пацієт, знаєте лі. Тільки от у глав героя пацієта замале. Годувати ще треба. От вони і тишком-нишком, пацієту вперед, глав герой збоку, почимчикували до лісу. Поки дрова пилили, плоти робили, пацієто своїм рилом винюхало румунську границю. Контрабанда, звичайно, зло, но я би від такого зла не відказався. Місцеві рекетири, дізнавшись, що у них із-під носа державне майно крадуть і з ними не діляться, стали возбухати. Мовляв, так і так, або доля наша, або пацієту заїбашу. І отут і потрібно зробити невеличку ремарочку. От говорять, собака – друг людини, кішка – подружка, яка прилиститься та заспокоїть. Всі їх люблять, гладять, доглядають. Кіт із собакою буквально стали частиною нашої повсякденності, без яких нам, людям, просто неможливо уявити власне життя. Для багатьох кіт-пес не просто безмозлі тваринки, а члени сім'ї. Не дарма ж в народі кажуть, брати наші менші. Тому якось там безхатнього котика чи песика нам жалко. Зразу біжимо з ними ділитися харчами. А от про пацет ніхто не думає. Все своє свідоме життя пацета проживають в каторжних умовах. Їх ніхто не вигуляє, ніхто не погладить. Годують, як у в'язниці, строго за розкладом тричі на день, а купають взагалі лише раз, і то після смерті.
І не дивлячись на таке, без перебільшення свинське відношення до пацієнта, пацієнта все терплять. Якийсь там котяра, або ротвейлер, або ротле... <clears throat> ротвейлер, якщо їх погладити проти шерсті, можуть і укусити. Пацієнта ж ніколи не скривдять людину. Вони як новонароджені діти, чисті у своїх помислах і завжди готові підставити рило допомоги своєму хазяїну. Пацієнта чисто інтуїтивно відчувають, коли тобі сумно, самотньо чи повна срака. Сказати вони, звичайно, цього не можуть, но повірте, вони все розуміють. А плата за столь віддану відданість – жорстока смерть в мученицьких тортурах. Коли не може на то обезсилена свиня, йде на той світ. І навіть здавалося б, в такій безвихідній ситуації вона тобі слова кривого не скаже. Не буде казати: ти підар їбучий, куди свій ножик пхаєш, я зараз тобі тим ножиком яєчка тої шкарлупи почищу. Навпротив, пацієнта смиренністю та покорою прийме заготовлену долю. Так і в аніме, пацієнто Денджі не думає, що там з ним буде після Пасхи, а віддавши всього себе, буквально ставши господарові серцем, душею і тілом, розправляється з бандитами. І якісь там блогери, всі до єдиного, багато будуть розповідати, що три де не подобається, в декілька оглядах подробно розповідати, кого там мацав, не домацав, ге-ге, і в повний голос кричати, який це неїбенний тайтл тисячоліття і чому саме ти його маєшся подивити, опускаючи головне. Друзі, це не якась там хайпова мультяха з красивою графікою, а глибокий витвір мистецтва, філософія котрого продумана до найдрібніших деталей. І да, колеги, так, щоб було без обід. Ви поістину круті, вкладайте багацько сил та ідей в свої відоси, але давайте на чистоту. Та як Хокага, пилку ще ніхто не розбирав.
Я отвічаю, таку хуйню міг лиш тільки свято пороти.
Бо спроможний мислити значно ширше і бачити того, чого не побачить сам автор. І весь цей монолог я затіяв не для того, щоб повикабелюватися, аля дивіться, які я круті жарти про пацієнт придумав, а тільки для того і більше ні для чого, так що не сприймайте всерйоз. Але пацієнта все одно жалко, він чисто на харизмі тягнув цей провальний тайтл. Був би я мангакою, нафіг би повикидав всіх тих другорядних персів, а на їх би місце пацієнт наставив. Може мені своє аніме відкрити, там пацієнта сільські хроніки, чи атака пацієнт, або дуже приємно хряк. Але як би там не було, на війні не без втрат, і пацієнта вже не вернеш.
Ціна визволення Херсона – одне пацето, десять тисяч орків.
Ще інфраструктуру через підарасію прийдеться відновлювати, ну а в якості іноземної допомоги через ленд-ліз присилають чувіху. Чесно, свиноматка з неї така собі.
Red Bull надає крила.
Тут краще би підійшла Сімінович або в крайньому випадку Полякова. До речі, про свиноматку. Оця розоволоса пиздося в майбутньому стане главним не главним антагоністом. Вона щось там буде тих демонів пожирати, управляти чи створювати. Денджі теж буде їх убивати, але так убивати, що просто стиратиме з історії. Потім він її покохає, перед віслям порубає, шури-мури, і свиноматка, переродившись в маленьку дівчинку, кусе Денджі за палець. А потрібна вся ця багатоходівка, щоб продемонструвати, що всі ці писульки не просто бред сивої кобили, а розумного, сильного, волосатого, жовтошкірого монгола. Ну а дізнався я про всі ці подробинці, поки клеїв мангу. Поки я її там клеїв, одним оком чисто глянув. Не знаю, що ви в тих мангах знаходите. Я навіть картину в кольорах не знайшов. Разом з свиноматкою за бугра привозять підсвинка Пауер. Людською мовою Галина.
I've got no roots.
Галина.
Was never.
Висока, худюща, нещасна. Ну, гуманітарка, коротше. Чисто на мою хокагівську оцінку, порода ландрас. Тоже довгі, худі, но при цьому м'ясисті. Сала майже не мають. Точно такі самі весною придбав. Не знаю, правду люди кажуть, за них неправду. Ближче до Великодня повідомлю результат. Ну а доглядати за всім цим свинарником буде баба Валя.
Баба Валя.
Підполковник кіберполіції, колишній член правого сектора, за своє бурне життя встигла побувати в таких гарячих точках, як вахтерша політінститута, провідниця потяга Тернопіль-Заліщики, продавець випічки на оптовому базарі і, що саме страшніше, прибиральниця сьомого А класу. Ну і решта класів теж, але сьомий А був прям мега жорсткий. Ну начальником їх все одно буде свиноматка. Ух ти ж свиня розоволоса. Тепер ви розумієте, який він нищебродський проект намагаються втюхати. Ще друга серія не встигла скінчитися, як сюжетна дірка тут як тут. Браво, браво, просто браво. Але не все так погано, тому що Пацета, Пацета завжди буде жити в наших серцях. Ну а поки що головні герої займаються облаштуванням, Денджі розуміє, що на круги ні одного пацета не видно, одне свинство. В Гальки там свої бзіги в голові. Ну а баба Валя думає: ну за що? Ну за що мене так Господь благословив з цими ідіотами в одній команді бути? Ліпше б і підлогу в сьомому А протирала. Ті хоч не такі кончені були. Особливо Святослав. Вічливий, вихований, акуратний, по помитому не піде. Просто свята дитина. На відміну від Денджі, той зразу на пиздюлину наривається. Тут би йому прийшла і амба, якби не Пацета. Пацето, як янгол-охоронець, завжди оберігає господаря. Но баба Валя, була би не баба, якби не мала яйця. З інтересного в цих серіях киця тікає від Гальки, ну я би теж з такого побоявся лишатися. Після чого нам показують довгий флешбек із каналу National Geographic в світі свиней, де Галька їла, спала, срала, пила, не тужила, поки не натрапила на котяру. Замучила, коротше, до ручки кошака, той втік, потрапив в лапи демона. Демон висунув ультиматум: або з'їдаю кицю, або принеси мені людську ягодицю. Совісний якийсь демон попався, видно турок, пацет не їсть. Денджі з якогось перепугу викликався на поміч Гальці. Галька йому каже: якщо ти залапаєш кицьку, то дам залапати себе. Денджі мотивацію переповнився, кров бурлить, юність палає, вихорка нохи в трусах не вміщається, треба притримувати. Ну а та пиздося нічого не придумала краще, як згодувати напарника. Ну я ж кажу, баби, когось є ж якісь сумніви про них? Ну пацето, як завжди, улетіло в катку і все зарішало. Відбивні нарубало, котлети посмажило, баба Валя готова випити за тебе кваску, бажано градусів так за п'ятдесят. Ну а Галька довольна, шкериться, Денджі теж готовий віддатися в руки пацеті, а то не пацета, то сука. Не дивлячись на всю сміхотворність моменту, я хочу зупинитися на нім детальніше. Бо сенс в цьому є. Ну, не в цьому, а в самій ідеї, закладені авторами. Денджі розчарувався не від того, що бажання замале виявилося, а від самого процесу отримування. Адже тільки получивши то, що хотів, як виясняється, що втім нема нічого особливого. Як тепер пацану далі жити? Як на той кусок м'яса дивитися? І так от воно і в житті працює. Спочатку ти мрієш про тисячу, потім про дві, потім коли з тисячі різко перескакуєш на три, розумієш, що так би добре було, якби ті тисячі тебе ще дивилися. Саме таким чином і влаштований світ. Тільки но ти досягаєш чогось одного, як на горизонті з'являється інше. Така наша природа, нічого не попишеш. А та як Денджі дві третіх своїх бажань уже виконав, глядачеві стає цікаво, а що його мотивацію буде рухати далі. І тут я справді знімаю капелюх. Підхід класний. Щодо мотивації, точніше того, наскільки вона тупа чи геніальна, скажу, що в ній я не бачу нічого особливого. Що Наруто, що Денджі будуть рвати дупу за поставлену ціль. Що один, що другий готові йти на ризик, не жаліти себе, щоб захистити дорогу їм річ. Тільки в одному випадку це визнання друзів, рідних, коханих, село, а в іншому більш глобальні цілі. Шлях до неї той самий, різниця тільки в об'єкті мети. І що один приклад, що другий повністю не годяться до реального часу. І справа навіть не в тім, що ніхто в здоровому глузді і тверезій пам'яті не стане кричати, що я стану Хокагою, який буде робити мац-мац. Ні, ні, друзі, не в тому діло. Просто, щоб навіть потрогати дівку, це треба підійти, там, познайомитися, заговорити, А сподобаєшся, не сподобаєшся, піде на побачення чи пошле нахер. Ну кому б цей геморой потрібен? Якщо ти можеш зайти в інтернет, там тобі і Хіната, і Сакура, Шинобу от красиво. Мені останнім часом та синя з Коносуби подобається. Ні, ви не подумайте, я не такий, мені просто люди розказували. Та недовго мужика совість мучила, свиноматку тут же мотивацію підкинула, пацет розводити. Далі вони з бабу Валю пішли на ферму пацет вибирати, щось там йшли, йшли, а так і не дійшли, серія скінчилася. Одним словом, на момент написання цього тексту їх було п'ять. От, от просто п'ять і нічого не знаю, навіть не питайте. На рахунок того, дивитися, не дивитися, шедевр, не шедевр. Ну а мені що до того? Чисто раді пацієти я би глянув. А далі діло ваше. Маєш м'яч і давай накачу, світло включили, там зараз чемпіонат світу починається, Катар двадцять двадцять два, там спека, араби, шейхи нафту качають, хлопчики в маєчках по газончику бігають, ну прям є на що подивитися. Ну а ти там теж без діла не сиди. Підписочка, лайк, всі ці діла ретельно прочекай, можеш в телеграм підписатися, там всякі інтересні штуки виходять. Зараз не дуже часто виходять, бо я часу немає, ще світло виключать, ну а колись виходили. Коротше, з вами був Оранжевий Хокаге. Всіх обняв, всіх поцьомав, до побачення, хрю-хрю. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нев Іванко із пацієтом треться. Галю ж моя Галю, дай хоч подивиться.
Тебе є Оксана, так що відчепися.
Оксана Іванівна, а у вас пацієта є?
Хм, пацієта?
Ми пацієнт накупимо, на базар відвеземо, сало, шинка, клуб ребро, а захочеш паштет зваримо. Не потрібно нам овець, замість піци їмо холодець, сало на вікні стоїть, а кров'янку дамо на обід. Ну а ти там теж без діла не сиди. Підписочка, лайк, всі ці діла ретельно прочекай, можеш в телеграм підписатися, там всякі інтересні штуки виходять. Зараз не дуже часто виходять, бо я часу немає, ще світло виключать, ну а колись виходили. Коротше, з вами був Оранжевий Хокаге. Всіх обняв, всіх поцьомав, до побачення, хрю-хрю. Фу, одним дублем прочитав. Я просто красавчик. І хто це буде вирізати? Конечно, Ендер. Конечно, Ендер. Ну хто його не знає?